Вітаю! Мене звати Павлова Катерина і я психологиня. У дві тисячі двадцятому році Всесвітня організація з охорони здоров'я наголосила на тому, що нам всім необхідно сфокусувати свої зусилля на подоланні проблеми дитячого туберкульозу. Ми з вами повинні зрозуміти, що це насправді наша відповідальність. Кожен з нас, кожен, хто дивиться це відео, має певну інформацію, якою він може поділитися з дитиною. Тому що дитина не знатиме, що взагалі є така проблема, що є таке захворювання і потрібно щось про нього дізнатися. Саме тому давайте поговоримо про те, як в принципі ми можемо це зробити і що від вас потрібно. Е, можна говорити про те, що на загальному рівні потрібно, щоб у школах ввели е, такий урок, де б говорили про це і доносили інформацію. Так, це було б чудово, але зараз цього немає. Е, тому нас це не повинно зупиняти. Е, кожен з нас може, по-перше, дізнатися самому більше інформації для того, щоб ламати свої власні стереотипи і обмеження, а також володіти тим, що можна передати іншим людям. Так, знати якісь джерела, де можна цю інформацію подивитися, можливо, знайти якісь цікаві мультфільми для дітей. Це те, що нам кожному потрібно, почати з себе. І вже потім ініціювати розмову з дитиною для того, щоб пояснити їй всі аспекти, які їй необхідні. І, звісно ж, хвилююче питання для кожного, як саме розмовляти з дитиною для того, щоб її не злякати і донести до неї інформацію так, щоб вона зрозуміла. Перше і найголовніше правило – це не боятися самим. Тому що якщо ви е, маєте якісь обмеження, вам некомфортно про щось говорити, дитина відчує це і перейме ваше ставлення до цієї інформації, до цієї ситуації. Саме тому я наголошую на тому, що потрібно починати саме з себе. Адже ви транслюєте своє ставлення до світу, і діти, вони дуже це відчувають. Тому, коли ви говорите з дитиною, будь ласка, не відходьте від неприємних запитань. Тому що якщо ви це робите, дитина розуміє, ага, це якесь питання, воно недобре, я не буду це більше запитувати, тому що там якась незрозуміла ситуація. Звісно ж, діти так не думають, але це на рівні відчуттів є, і дитина просто ніби обпіклася і більше це питання задавати не захоче. Саме тому, будь ласка, ви можете говорити дитині, що ви чогось не знаєте. Це нормально, навіть навпаки, ви можете дізнатися це разом, і це буде таким цікавим квестом для вас. Ви обговорите те, що ви вже знаєте, поговорите з нею, що знає, можливо, вона, чи чула вона взагалі, що це таке, і зможете дізнатися щось нове, що буде корисним і для вас, і для неї. Тому що діти дуже часто задають питання, які дорослим просто б не прийшли до голови.
Сподіваюся, що це відео було вам корисно, ця інформація буде вам у нагоді, і ви поговорите зі своєю дитиною вже дуже скоро. Дякую і до побачення!